25 картин за півроку. В залі обласної наукової бібліотеки письменниця Марія Вайно презентувала свою першу художню виставку. У ній відобразила морські пейзажі, гірські полонини та заходи сонця. Саме малювання стало для неї своєрідною втечею від реальності, адже книжки, каже жінка, під час війни не пишуться. Тож таким чином вона вирішила не полишати творчість.
А мене малювання зараз врівноважує. Я маю дуже багато картин на тему моря, там є завжди горизонт, там є рівність. Оце рівновага та моя. І тим паче, що я прибалтійка наполовину, так, у мене тато естонець, і я десь баную за тим морем, і, можливо, воно десь так з'являється у мене в тих картинах. Це скромна виставочка, без претензій, не знати яких, на щось, на якесь визнання, але воно є, і художники кажуть, що начебто непогано, і я тим тішуся.
Марія Вайно передусім для всіх була відомою як авторка малої прози. Та її колеги кажуть, пастелі розкривають зовсім нові грані письменниці. Зокрема, зображення вдало підкреслюють характер літераторки.
Тут багато є сонця, є багато місяця. Тобто Марія, так би мовити, десь ніби зійшла з-поміж небесних світил і частинку себе, своєї душі, свого серця поклала нам на полотно. Дивіться, багато є моря, хвиль, узгір'я, узвища і так далі. Все це, так би мовити, для мене дуже є, дивне.
Презентувала Марія Вайно літературні збірки, створені за весь час її творчої діяльності. Писати наступні, каже жінка, продовжить уже після закінчення війни. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.